Психанула. Ну, а це вже буде супер ноу-хау. Зараз Юля її дов'яже, я вам потім покажу. Бачите, як вона її. Чикс, чикс. Оп. Це супер нанотехнології вже. Перед тим, як знімати вже відео і розказувати вам про сумки, це зараз, бачите, в кінці Юля, щоб не в'язати ніяких узлов, показую, уходить глибоко всередину лескою, да, і там вже потім її обрізає. Ну, а дальше, собственно, рассказ об этом всем. Так, ну колекція, по-перше, що збільшується. По-друге, що е, щось міняється, щось вже роздарила, Юля щось роздала, щось це. Короче, із усього нового, що ви не бачили, так, це ж ви все бачили. Ну, це моя любима, ну, в смысле моя, вона мені нравится саме більше. Тут є свої моменти, свої, ну, із-за чого тут, бачите, углублено, як в настоящей сумці, то есть є по бокам ці углублення. Е, от. Порівняно з усіма іншими, наприклад, з цією, тут рівно йде, бачите? Ну, такі ж теж бувають сумочки, це ж ви цього не бачили. Особенность цього клатчика, ну, чи чехла під телефон, як правильно сказати, даже не знаю. От, як його правильно назвати. Ну, факт в тому, що бусини однакового розміру, що білі, що блискучі. Але здається, да, візуально, що білі більші, а іноді так ламається світ, що кажеться, що просто між ними навіть, ну, що блискучих немає. Ну, мова піде не про те. <laughs> Помните цю сумочку? Це вже вона перероблена. Ну, вона ж була полосата, і я її забракував. Ну як, не забракував, але я Юлі сказав, що там мені подобається більше. Що зробила Юля? По-перше, кожен раз, коли щось робиш, всім понятно, всім известно, це її дно таке. От, постійно є якісь моменти, да, що не влаштовують там Юлю особисто. От, з цією сумкою були проблеми, там обривалася ця ручка, от, не витримувала леска нагрузку на крючку. Тобто постепенно треба було чи тут обривалося, чи десь цей, якщо багато накласти або дьорнути. От. Ну і форма сумки, естественно, якщо в неї щось кладеш, вона вирівнюється, якщо вона просто стоїть, вона може там десь собі заломити. Та ну, в принципі, як і люба вещь, що вам розказувати. От, ви самі все знаєте. Тепер, після того моєї критики, що зробила Юля? Тут дно таке, щоб ви розуміли, сюди кирпичі можна класти. Воно вже, вона вже не згинається, вона має форму. І саме головне отличие цієї сумки, Ой, не знаю, як це. Де це мій асистент? Як це, щоб все показати? В общем, тепер в цю сумку можна грузити навіть кирпичі. Е, виключилась камера. М- можна навіть е, складати кирпичі по одній простій причині, що тут, зараз, секунду, що тут немає в цій сумці тепер якихось окремих частин, поняли? Тобто це все суцільний, е, знизу як пішло, тобто тут нема пришитих запчастей. Е, це все суцільно, ну, як носок в'язаний, допустим. Е, вот. І ручка тут уже, вона йде, ну, це як продовження сумки йде, і плюс до того всього, що вона усилена. Ну і, собственно, коли Юля вже заканчувала її навіть тут робити, да, то я вам там на початку відео показував, що отут леска заканчується, і вона потім погнала, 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 і десь аж до середини сумки її заводить. Тобто тут реально можна ходити дівчатам з такою сумкою в походи, як ви любите, по магазинах, запа- затарити в неї туди кілограм п'ятнадцять, от, і нести в ній продукти, там, я не знаю, в кирпичі, все, що ви там носите, ножі, пістолети, балончики. От. Плюс вона, ви ж бачите, вже у неї вона вже не просто полосата, а Юля вишила, вишила, зробила такий, ну, типа, я не знаю, як це назвати, орнамент. Хоча я дивився і наблюдав за цим всім происходящим. Ну, нелегка робота робити хоч, хоч якийсь е, мінімальний малюнок, то дуже тяжко на, насправді. Тут, бачите як, тут просто вона зробила білий цей, потім жемчужиновий поводок. Ну, воно відрізняється, якщо роздивитися, понятно. От. А з цими бусинами просто, ну, воно було асорті таке, і за цього воно так і смотриться. От. Типа, типа раз- різнокольорове, да, там. От, п'ятнисте таке. Так що критика иногда тоже буває полезна. Ну, я і сам любитель був в автомобілях, коли мені казали, щось там не так, щось там не то. Та я і сам, в принципі, сам собі завжди був критиком. Сів, виїхав, у мене не раз таке було, що я год збирав ту машину, сідаю в неї їхати, виїжджаю з гаража і розумію, що навіть їхати я на ній нікуди не буду, бо мені вже щось не понравилось. Чи звук мотора, чи як вона там виїхала, спригнула з бордюра, або ще щось. Ну, тобто, і заганяю обратно і починаю переробляти. Так що тепер можете оцінити цей клатчик, сказати, як вам така варіант такий.
Ну, мені кажеться, що дуже зручно. А взагалі, вообще, сюди, як Юля хоче, просто треба знайти тканину правильного кольору, вшити сюди тканину, поробити ці роздільчики, знаєте, для карточок, для шмарточок. От, і це може бути як вполне як кошелёк. А чо ні? Кошелёк, чехол-кошелёк, чи як його правильно назвати. От. Зараз ще Юля зробить аптечку. Ну, це такі, знаєте, приколи. З оцим вийшло розочарування. Вони коли в навісі в наборі були, ну, в пакеті я маю в виду, вони так прикольно виглядали. А вже як з нього вироб якийсь робиш, ну, я не знаю. Навірно, на любителя. От. Ну, це вже навіть з цією може сміло тягатися. Ну і ця мені нравится. От. Але дивіться, ще скільки свободного місця. Це ж треба все заставити. От. І потім робити якийсь аукціон. Хоча, в принципі, зараз воно так, мабуть, щось і буде происходить. Бувають проблеми. А ну розверни той коврик. Мені поки.
Оцей?
Да.
Угу.
Воно чисто як стекляне, да?
Так, воно скло.
І, і, і воно не кругле.
Ні.
Рветься, да? Леска.
Рветься так.
Леска рветься, навіть яка б вона крепка не була.
Рветься, гнеться, а ще ось, бачиш, воно не можна в два-в три рази, як в бусини в звичайні.
Угу. Да, то есть тут получаются узлы ось сюда на краєчку видно.
Так, так.
Вот. Ну, це ж теж, опять же, понимаете, до всього приходиш з опытом. Воно дуже красиві, покажи, які ти тільки що почала робити.
Ось.
Ось о. А вони, виходить, якийсь в них брак.
Коли починаєш затягувати, ось о дірочка, ти починаєш затягувати леску, і воно тупо її ламає і рветься.
Угу. І ріже, да. Причому дирочки тут різні. Десь, десь більше, десь менше, десь крива, десь коса.
Різні, да.
От. А казалось бы, да, такі вони симпатичні. Чорні, воно одна в одну.
Чорні, так.
Сині теж, да, зелені ті хороші. Чи.
Да, оці класні. Оці теж.
О, то есть, ось, а, оці стекляні теж.
Це стекло, так.
От. Мені кажеться, що з них теж буде щось красиве. Короче, знаєте що, якщо у вас є ідеї ще що зробити, да, закидуйте. Може, якісь грибочки, цвіточки, бо
Да, щось таке цікавеньке.
ну, не обов'язково ж сумочки. Ще шкатулочки можна поробити.
Ну, шкатулочки це взагалі бомбезно.
Да, в общем. Якщо у когось будуть якісь мислі, пишіть. Обязательно. Ну і опять же, що, хто, що? Тепер у нас на е, голосуванні номер один. Вона теж переробляла скільки разів? Два, три?
Першу чотири рази.
Чотири рази переробляла. Ну, це вже з другого разу, і вона вже перероблятись не буде. Е, ну, і не треба. По-перше, що вона вже нравится мені. <laughs> Ну, в смысле, мені, ви поняли, да? Ну, я не бачу в них в ній ніяких із'янів.
Як ценитель істинної красоты. Вот. По-друге, що реально, я ж кажу, в цю сумку можна брати кирпичі і все. А коли вдіваєш, оце так вообще красиво. А ну, Юля,
Іду. Давай. Що?
вдівай її.
А. Ну так. Вона не болтається на нозі. От, замочок, ну все як положено. То есть вона класна.
Ну і так.
Ось. О, оце це мені найбільше подобається.
Лента. Угу. Все.
От.
Пока. А, ну, а ну так оце видно.
Ну, така оце. Клатч такий.